На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжки від мінус 4 включно до 6 включно. Ось бачимо від мінус 4 до 6. Укажіть різницю між найбільшим і найменшим значенням функції f від x на цьому проміжку. Уважно читаємо, що нас просять знайти. Укажіть різницю між найбільшим і найменшим значенням функції f від x, тобто наші y. Дивимося. Ось це у нас вісь y. Найбільше значення у нас ось тут. І це у нас відповідає 1, 2, 3, 4, 5. 5. Найменше значення ось тут. Це у нас мінус 2. І різницю найбільшим і найменшим, тобто нам потрібно 5 відняти мінус 2. Мінус на мінус дає плюс, тобто 5 плюс 2 це 7. І це відповідь А.